Добрий вечір, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу вам показати наших миколайчиків. Повечеряли вони, мамулька доїдає, а вони вже трошки підвечеряли, водички попили і сидять, відпочивають. Мамуся їх водить. А такі наші миколайчики. Їм місяць і тиждень. Вони чи 22, чи 23 травня народились, тому я їх називаю миколайчиками. От такі мамулька нас ще водить, захищає, шипить. В руки кача не візьмеш. Да, мамусь? Така мамуська наша. Я тільки-тільки наближаю телефон, вона вже шипить. Дівочка моя. Качата, що ви бачили, вже скоро деякі вже більші мамки. Зрівнялися майже з мамкою. Деякі качечки менші, звісно. А селезні вже довші, тулуб у них довший, чим у мамки. Ну, єдине, що ще в пухові крильця в нас починають рости. Отакі у нас миколайчики. <laughs> Вечірня трапеза в них пройшла успішно. З мамулькою повечеряли вони. І сидять тепер відпочивають, перетравлюють їжу. Отакі миколайчики. Я рада була з вами поділитися. Нашими хлопчиками, дівчатками ростуть. Деякі в нас люди бронірують уже собі селезнів із цього виводка. Тому, кому треба, звертайтеся. Якщо вони в місяць вже такі, то які ж вони тоді будуть далі? Німецька лінія. Завід гарний. Купляла у Василя з Хмельниччини, так що Мамка їх щупає, все їм робить, обробляє сильними залозами їхнє пір'ячко. Ну, як кажуть, мамка є мамка. Отакі наші вечірні справи. А вам всім гарної мирної ночі. Рада була бачити на своєму каналі. Відпочивайте. Моя птиця теж буде відпочивати. Отакі у нас дівчата і хлопці. Усім вам велике дякую, що заходите на мої відео, дивитесь, спостерігаєте ріст нашої малечі разом з нами. Отак мамка вечірня. Вечірні процедури. Вона всіх общупує, всіх перерахує. Отака мамуська. Їй ціни немає, як то кажуть. І вам бажаю таких гарних мамочок у ваше господарство і таких каченяток. Всім па-па, до зустрічі на моєму каналі.